До Панютинського ліцею завітали психологині із програмою «Діти і війна. Навчання технік зцілення» в межах проєкту «Поруч».
Ми разом з моєю котренеркою, колежанкою, вдовою Наталією, практичною психологинею комунального закладу Лозівський ліцей номер п'ять «Лінгва», впроваджуємо програму «Діти та війна. Навчання технік зцілення», яка реалізується в Україні в межах гуманітарної ініціативи «Вистояти, перемогти та відродитися» за партнерства і підтримки Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії, Благодійного фонду «Коло сім'ї», Інституту психічного здоров'я, Всеукраїнського громадського центру «Волонтер» та представництва дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в Україні. Чому саме ця програма? Бо завдяки цій програмі діти, які знаходяться в групах підтримки, можуть зорієнтуватися з викликами, які постають перед ними в сьогоденні, як боротися зі страхами, як розвивати свій емоційний інтелект, як вони можуть підтримати себе, своїх близьких, до кого вони можуть звернутися за допомогою, які вправи та техніки їм допоможуть розслабитися, стабілізуватися, заспокоїтися і знайти ресурси для того, щоб проживати ці ну, такі незвичайні, да, і важкі часи.
Фахівчині допомагають учасникам навчитися справлятися з емоціями, власними страхами, використовуючи перевірені методики та техніки саморегуляції.
Сьогоднішнє заняття у нас покликане саме на роботу зі страхами, бо зараз, ну, якби, там, ми вважаємо за потрібне проговорити з дітками, що саме їх хвилює, що їх страшить, що, можливо, викликає в них якісь певні такі неприємні емоції. І саме з цим ми будемо сьогодні працювати. Ми підготували відповідне відео, яке ми переглянемо і обговоримо обов'язково з дітками. Ми намалюємо свій страх і трансформуємо його, щоб він став більш позитивним, таким яскравим і вже не так лякав дитину.
Окрему увагу приділили темі страхів, з якими діти стикаються в повсякденному житті. Психологині запропонували намалювати свій страх, як він виглядає, та описати його, а після домалювати смішні деталі до нього. Ця вправа допомогла дітям подивитися на свої страхи з іншого боку та знизити рівень тривожності.
Навчимо їх технікам, щоб вони могли трансформувати свій страх в щось приємне і не таке страшне для них. Ну, тобто перемкнемо їхню увагу на більш позитивні емоції і на більш ресурсний стан, завдяки якому вони зможуть подолати всі свої труднощі.
Психологиня зазначила, що завдяки таким зустрічам учні отримують не лише корисні знання, а й навички, які допомагають їм почуватися більш впевнено та безпечно у складних ситуаціях.